Якщо б мене колись запитали, яке аніме, на мою думку, отримає успішну адаптацію, я б ніколи не сказав One Piece. Серйозно, One Piece славиться незвичайним дизайном персонажів, масивні сцени, пророблений світ, який хоча і має щось спільне з нашим світом, але все-таки створений по-своєму. Адаптація One Piece ще в дві тисячі двадцять першому році вважалась безнадійним проектом, навіть і для мене. Нагадую, тільки думка людей про Арлонга або ж кросівки Луфі на постері, про які всі вже давно забули. І здавалось, бюджет, який виділений на проект, був марно витрачений на піар-компанію і дешеву пародію аніме. Так, це могло так бути, якщо б не Ода і його велика любов до своєї роботи цілого життя. Мені важко просто уявити, наскільки Ода виснажився за ці місяці. У вас є бюджет, хоча він вважається надзвичайно великим, найбільший серед серіалів від Netflix вісімнадцять мільйонів доларів на серію, і є сорок п'ять серій аніме, які потрібно вмістити в вісім епізодів. Тут або великий успіх, або позорна невдача. І що я можу сказати? Він це зробив. вісім п'ять балів на ай ем ді бі і великі рейтинги на Rotten Tomatoes. Світові сайти, де творці фільмів з аніме серіалів борються за місце під рейтингом. І це місце урочисто посіла адаптація. Так, можу погодитись, що це не так вишукано звучить, але One Piece отримала рекордні перегляди за п'ять днів, обігнавши Wednesday і дуже дивні справи. Тільки на момент створення цього відео адаптація очолює топ у вісімдесяти чотирьох країнах і кількість голосів перевищила шістдесят чотири тисячі. Чого тільки варті зовнішні локації в цьому серіалі? Добре, дуже добре. Спорудити з нуля стільки кораблів, облаштувати їх села, місцевість та навіть бараки. Подивіться на це, це просто сок. Під час перегляду мені справді віриться, що таке місце існує, але потрібно відмітити, мені не дуже подобається, що одяг деяких персонажів, а також зброя виглядає аж занадто нова. Чиста, без царапин і подряпин. Тому здається враження в деяких моментах, що одяг маскарадний, а зброя наче пластмасова. Що не скажеш про масовку, актори живі, вони доповнюють атмосферу того, що відбувається на екрані, але це ще не все. У побудові світу деякі не замітили навіть таких пасхалок, як корабель короля піратів і Момо на карті, Драгон на страті Роджера, молодий Смокер, перший одяг Намі, що взятий з першого скетчу як персонажа манги, постер Кавендіша та навіть бочка, на якій написано Гюро, риболов із аніме. Так, якщо передати цю атмосферу їм вдалося, то щодо спецефектів є деякі аспекти. Ні, вони непогані, тільки є деякі мої придирки. От, наприклад, бої можна було зробити більш видовищні, якщо додати більше ефектів, саме відеоефекти, там іскри від меча, розмиття персонажів. Якщо деякі бої відчуваються швидкими, то інші напроти повільнішими. А також через те, що камера бере акторів на весь кадр, рухи цих самих акторів виглядають як в театральній постанові. В бою Зоро проти містера Сім нам показали кроваву сцену, а в бою Міхоука проти Зоро крові було мінімально, хоча друга битва була набагато складніша. Але і тут є деяке але. Серіал насамперед створений, щоб познайомити з оригіналом людям, які сторожились One Piece, тому такі люди не були б готові до великої кількості ефектів. Але все-таки деякі сцени можна було підправити, як це я зробив з королівською волею Шанкса.
Хоча і склад персонажів є чудовим, дещо мене трохи насторожило, як інших. Ніс Усопа, який дивом зник ще в трейлері, і мені це не подобалось, але в серіалі виглядав доволі природньо. Якщо з аніме зрозуміло, мені здається, така деталь, як довгий ніс в адаптації виглядала б навіть крінжово. Плюс я не знаю, як з довгим носом відтворити цю сцену. Ну і головне, це брови Санджі. Я чесно не знаю, чому вони просто не домалювали йому завитушку. Нібито виглядає непогано і головне канонічно. Брови Санджі мають великий вплив, як для розкриття персонажа, я не жартую. Причиною відмовою від канонічних бров я не розумію. Гра акторів на висоті, але все-таки деякі фрейми з манги не дожали. От як в моменті клятви Зоро, яка в оригіналі була надзвичайно емоційною, а в адаптації, ну, просто була. Хвалю за роботу автора Багі, Міховка, Роджера і Шанкса. Хоча Шанкс не так відчувається в аніме, але погодьтесь, він красиво відіграв свою роль, ще й став мемом серед фанатів.
I drive.
По зрозумілим причинам велика кількість сцен і персонажів просто були вирізані, тому сюжетні моменти, які приводять до цих сцен у адаптації, виглядають якось несумісно. Наприклад, сцена, коли Гін з'являється в сюжеті. В адаптації результат наслідку появи Гіна. Перше, ми побачили характер Санджі, який завжди годує голодних людей, навіть якщо вони вороги, або їм нема чим заплатити. Друге, Гін розповів про Міховка, який знищив весь екіпаж Кріга, а після того Гін просто безслідно зник. В аніме історія з Гіном тільки починається. Гін показує, що піратам довіряти не можна, намагається подолати Санджі і захопити Бараті, але в кінці кінців визнає свою помилку і відступає. Великою для мене втратою були такі персонажі, як Гаймон, а також Джоні і Єсаку. Якщо в ситуації з Гаймоном зрозуміло, на це потрібна нова локація, історія зустрічі з Гаймоном і його історія забрала багато екранного часу і не має ніякого впливу на подальший сюжет, то Джоні і Єсаку могли хоча б якось на два епізоди показати. В аніме вони завжди були щось наподобі коментарів та й просто забавними персонажами, які в адаптації добре вписались би. Навіть попри те, що адаптація це більше як бачення Netflix на канонічні події, деякі глядачі чомусь збентежені наступним. Перше, чому король піратів виглядає як божевільним і що на страті забув Гарп? Ну, відповідь на це дуже проста. Перше, представлення короля як ніяк повинно бути вражаюче, як це було в аніме, хоча в подальших серіях він зовсім не був схожий на себе. Ну і плюс, якщо ви дивились аніме, пам'ятаєте, що до своєї страти Роджер захворів на серйозну хворобу і провів довгий час в тюрмі, що вплинуло на його глузд. Присутність Гарпа на страті – це є зав'язка того, що Гарп добре знав короля піратів, що в подальшому зіграло велику роль, як, наприклад, коли Гарп побачив Луфі такого ж пірата, як Роджер. Насправді, випадки, коли дві сцени оригіналу поєднують в одну, не є рідкістю в адаптації. До прикладу, коли Зоро їсть рисові кульки, протоптані Хельпепо, тим самим показуючи характер Зоро не тільки глядачам, а й екіпажу солом'яної шляпи. Хоча в аніме він їв ці кульки, коли відбував термін прив'язаний. Друге, фанати One Piece не зрозуміли, для чого потрібна була карта Багі і Арлонгу, якщо перший провів немало часу з екіпажем короля піратів, а інший народився на Гранд Лайні. На це логічної відповіді немає, окрім як просто причина їх ввести в сюжет адаптації. До прикладу, в аніме зустріч з Багі є випадковістю, а зустріч з Арлонгом була ініціативою саме Луфі, тому в адаптацію карта Грандлайна вводить персонажів в сюжет. Результуючи, скажу слова: перша успішна адаптація аніме чистої води правди. Нічого не ідеальне, але надію, що в подальших сезонах, якщо вони будуть, деякі помилки будуть виправлені. Моя персональна оцінка дев'ять з десяти. Ви повинні розуміти, що одне діло, коли адаптують сюжет книг, а інше адаптація аніме. Щодо другого сезону є цікава інформація. Ось цитата від виконавчого продюсера Марті Адельштейн. Під час нашої розмови з Netflix після запуску нам сказали, що ми перевершили очікування, і це фантастика. Я чекаю, коли Netflix перезвонить нам наступного тижня. Схоже, що вони будуть дзвонити. Я дійсно хочу створити довгострокову серію, і ми цього чекаємо. А також цитата від ще одного виконавчого продюсера Бекі Клеменс. Сценарій вже готовий, другий сезон можливий через рік, якщо ми поспішимо після страйку. Через дванадцять-вісімнадцять місяців ми будемо готові до трансляції. Тому чи буде другий сезон, скоріше так, ніж ні. Правда, мене трохи хвилює контекст останньої цитати, що Netflix повинні створити другий сезон за один рік в порівнянні з двома з половиною роки першого сезону. Але це скоріше пов'язано з успішністю першого, і за другий вони візьмуться з великим ентузіазмом. Як я думаю, другий сезон буде охоплювати історію Багі, як легка перша серія, Логтаун, Реверс Маунтін, Віскі Пік, історія Кобі і Хельпепо, Літл Гарден, Острів Драм, важлива арка без них ніяк, і на закінчення, як вишенка на торті, як Арлен Пар в першому сезоні, це Алабаста в другому сезоні. Так, наговорив я багато чого, але, наприклад, історію Багі і історію Кобі і Хельмепо можна вмістити в п'ятнадцять хвилин. Для Логтаун одну серію, Реверс Маунтін і Віскі Пік в іншу одну серію, Літл Гарден, Острів Драм можна по одній серії і Алабаста дві серії. В результаті отримуємо шість серій, якщо прямо так виділяти кожну арку. Але, звичайно, якщо серій буде вісім або ще краще більше восьми, то другий сезон прекрасно опише ці арки. А так, що ви думаєте про перший сезон? Чи бажаєте ви бачити більше One Piece на каналі, а також що вам сподобалось, а що ні, пишіть в коментарях. А з вами був шістдесят шість ікс Cry і бувайте!